Це відео вчора масово розповсюдилось в спільнотах Тернопільщини. У селі Саранчуки злива завдала збитків місцевим жителям. Під час негоди вода зійшла з полів та ринула на село. Потоками затопило городи, подвір'я та птицю. Так виглядає вулиця зараз. Обабіч намул та сміття. Наслідки потопу на своєму подвір'ї показує Галина Басара. Пригадує, під час зливи вода з градом пошкодили клумбу, підтопили гараж. Тоді вода текла більш ніж півгодини.
Пішла дивитися, бо після дощу воно, як перестав дощ, я думаю, як воно в рівцях виглядає, ну, вода чи, чи трохи стече. Чую шумить, я собі обертаю, воно валом пхає на, сюди на подвір'я той болото з тим градом всім, і, і з тими мішками, з тим всім. Ну і що, я браму ледве закрила, ну, але, але воно все одно текло, бо ж попід браму воно собі має місце і текло, і так воно, ну, текло, я знаю, кілька. За десь з півгодини більше текло, то, то через е, ті намули, і то, то все текло.
Ледь стримуючи сльози, жінка розповідає про город. Каже, витратила чимало коштів, аби засадити ділянку, та злива змила все.
Все, у мене все посаджено, бурак, кукуруза, бараболя, все посаджено і все пропало. Цибуля, ну та все, вся городина, бо я тут саджу на городі все. Все посаджено і все пропало. Більше не маю ніде городу, все, тільки все. <laughs> Вже все. Вже все натішила, що я його посадила і що він був, вже його нема.
Надалі Галина повторно засаджуватиме частину присадибної ділянки, яку не сильно затопило. Весь город засадити не зможе, адже значна його частина стала непридатною для висаджування овочів.
То де чорніше, то воно ще, тут ще щось виросте, але там внизу, де блистить, то там вже не виросте нічого. Там вже воно таке буде до осени, ну та далі будемо знову. Як, як знов щось таке не буде, то будемо орали на зиму, та й може тоді щось далі буде. Там треба місяць чекати, щоб висохло. При такій погоді, то ще й може за місяць не висохне. Там треба доброго сонця, бо там намули є.
Також внаслідок зливи бруд потрапив у гідробак місцевої жительки. Через це жінка не впевнена, що питна вода наразі придатна до споживання.
Сантиметрів п'ятнадцять, певно, було, бо там на стіні видно трошки, ну, може, і з тої сторони видно. Доки воно чор, чорніше, мокріше таке, поясок. Ну, то доти була вода. Маю каністру обрізану і черпала ним, а як її інакше звідси вибереш? Воно е, в ті всі скважині та вода помішалася з того, ну, та підшкірна, от, що затекла, помішалася з того доброго. І я не впевнена, що вона вже є добра. Вона може ще бути, е, ну, якісь ті домішки може мати.
Як розповідає Галина, через негоду збитків зазнали чи не всі жителі вулиці. В її сусідки Марії Смоляк потік зніс четверо курей.
Та плили, що злапали. О, а всі Може, там поплило фосами, а дві точно нема, бо я рано порахувала. Та так, буду казати, чотири, а одну дорізали.
На подвір'ї жінки ще досі стоїть вода. Розповідає, під час зливи вона затікала до літньої кухні. Також постраждав і город.
Все грядки, петрушка, морква, кріп, що там, буряк столовий. І цибулька, ото що найдорожче.
А тут пересаджувати, то поки Далі по вулиці ситуація незмінна.
То вже не годен буде.
Сліди від коліс, застояна вода та купи сміття, під якими ховається град. Так це місце виглядало вчора. Поруч подвір'я Стефанії Стельмах. З дороги у двір жінки знаходиться схил, тож уся вода з вулиці текла сюди.
От туди шипіло, і я різко вибігла. Але що, якось чоловік того відкрив браму, і та вода шгульнула. Куди вона? Туди ніби йшла. А потім туди йшла. О.
На господарстві жінка утримує різну домашню птицю – курей, качок, фазанів, голубів та павичів. Розповідає, що вода знесла майже третину курей.
А ту птицю несло, я не знаю куди. Та там була, ту заперло туди, ту сіто підняло і десь полетіла та птиця, певне, з водою, бо я не виділа, бо я що могла, як я стрес такий мала, я що за птицею дивилася, але потім шукала за нею, пошукала трохи, понаходила, а не всі. У мене до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти штук було, але я перераховувала чотири. Ну, може, ще де є по гніздах. Чи семеро, чи шестеро, чи там не знаю, скільки відпало.
За словами Стефанії, під час зливи на подвір'ї творився справжній жах. Град побив підвіконня, собаку знесло течією, вода затекла до свиней. Після чого плин води продовжив рухатись на город. Там підтопило малину й інші насадження. В деяких місцях і досі стоїть вода. На господарстві жительки також виникли проблеми з водою. Бруд потрапив у свердловину, тож тепер, показує Стефанія, вода мутна.
Отака була зразу чистесенька, а потім пішла чорна. А там двадцять метрів глибини, якщо не більше.
Перевірити стан води приїхали спеціалісти з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мирослав Бойко каже, відвідуватимуть жителів та відбиратимуть зразки води на аналіз.
Бачите, тут пішло з полів, поля обробляються, там е, всяке, тим більше е, кажуть, що і зачепило частину сміттєзвалища десь понесло. Так що тут передбачити тяжко, що там, що там може виситися в тій воді, як вона може бути забруднена, як в хімічному складі, так і в бактеріологічному.
Фахівці кажуть, зараз вживати воду з забруднених свердловин небезпечно.
Ми їм даємо рекомендацію, що вони закупили, або зараз поїдемо в громаду, там буде засідання комісії техногенної, дамо рекомендацію, щоб вони закупили для тих жителів воду бутильовану, поки що не вчиститься вода, і до кінця результатів аналізу, що будуть результати аналізу, тоді дамо їм, щоб вони вже висновок такий Щоб, чи може вода буде до споживання, чи ні.
Голова Саранчуківської громади Володимир Петровський розповів, що зараз роботи з ліквідації наслідків негоди знаходяться на завершальній стадії.
Вже на даний момент закінчили свою роботу комісії, які в нас в старостатах були створені. Ми маємо зведену інформацію вже по всій громаді. Ну, люди вже оправилися трошки від, від паніки, від такого шоку.
Розповідаючи про роботу комісії, Володимир Михайлович каже, що її члени самостійно ходили по дворах та описували проблеми. Люди до сільської ради не звертались, проте громада може фінансово допомогти потерпілим.
В старостати люди будуть звертатися, ну і комісія з надання матеріальних допомог, тому що е, комісія з надзвичайних ситуацій з резервного фонду не може зараз виділяти, тому що не визначена категорія, тобто категорія стихійного лиха не підпадає під е, ті норми, щоб ми з резервного фонду, але маємо е, в резерві е, кошти для матеріальних допомог, то в окремих випадках будемо допомагати фінансово.
Загалом в п'яти селах Саранчуківської громади було підтоплено сто шістдесят дев'ять присадибних ділянок та п'ять господарств, а також замулено майже чотири кілометри доріг. Жителі чекають, поки намул затвердне, щоб повністю прибрати наслідки негоди на своїх подвір'ях.